Люденьки, всім привіт! Вихідний день, неділя, і чим займаються справжні ваговоди? Звісно ж, корчують свої автомобілі. Насправді жартую. Сьогодні роблю чергову процедуру по самостійній мийці сажового фільтра. Автомобіль вже майже без 65 кілометрів 200 тисяч пробігу. Звісно, цю процедуру бажано зробити, оскільки у нас її роблять там, де промивають сажові фільтри, не те, що не дуже якісно, іноді навіть шкодять, то доводиться знову ж на наступному, на черговому своєму автомобілі робити цю процедуру самостійно. І от підготовлюючи це все, процедура там годинку-півтори займає, я ловлю себе на думці, що мене дуже багато і дуже часто просять якраз таки записати відео, свої думки про те, що десь людина в Києві там миє, і про те, що от ви б з'їздили, вам би помили, і вам би точно допомогло, і ви б таким не займалися. Якраз таки хочу записати свою відповідь, виключно своє персональне враження з досвіду, зрозуміння того, як ця система працює, щоб дати відповідь всім тим, хто мене туди направляє, <laughs> чому я не їду, чому я й досі туди не поїхав, адже виглядає все, наче якась магічна пігулка, яку зазвичай дуже часто люди якраз таки і шукають, бо не всі мають можливість там поколупатись в своєму автомобілі на подвір'ї, хтось живе в квартирі чи в житловому комплексі, хтось не має досвіду, хтось боїться зробити гірше. СТО неохотно беруться за цю процедуру. Власне, і я зайнявся якби розкручуванням, розбиранням цієї теми з екологією на дизелях ВАГ покоління ЕА288, коли і на моєму автомобілі сталася ця проблема, і до мене мої клієнти, які звертаються за підбором, за пригоном автомобілів з Німеччини, теж задають ці питання. От всі чули, всі знають, що ця штукенція є доволі таки вибагливою і може робити мізки, якби через що я в цій темі розібрався. Зробив багато відео, що, здається, з 2022 року я ледь не першопрохідець був у цій темі, бо тоді існував тільки один спосіб лікування проблем чи якихось негараздів з цією системою. Це повне її видалення, яке навіть, <laughs> попри те, що ви погоджуєтесь і коштує немало, дуже часто не вирішує проблему, тому що ті, хто видаляють, часто не розуміють, що вони роблять, не мають відповідних прошивок до двигунів або роблять це поспіху і не дуже якісно. Іноді видаляють замість сажового фільтра каталізатор <laughs> через те, що ця система вона є здвоєною, вона нерозбірна, тільки болгаркою розпилюється. І, ну, повторюсь, дуже багато нюансів в цій системі, якщо не розібратись повністю, можна накоїти лиха. Як, власне, і можна накоїти лиха, звернувшись до людини, яку я частково вважаю, ну, ледь не таким собі шарлатаном, бо коли з'явилась можливість поспілкуватися, задати персональні питання, і, можливо, навіть якби людина нормально, адекватно відповіла, Я б і звернувся за допомогою і людей, і підписників туди б направляв, але, на жаль, так не сталося. Мені вдалося там задати питання в спільноті по Passat B8, залишу на неї посилання в описі до відео, перейдіть, там є ціла гілка по DPF-фільтрам, по сажовим фільтрам на цих двигунах, це і Golf, і Octavia, всі автомобілі групи ВАГ, які використовують турбодизель. Ви там зможете знайти відповідь на величезну кількість запитань. Так от, людину туди були запросили, я поставив два найголовніших питання. Перше, це яким способом, в яку сторону відбувається промивка сажового фільтра, адже людина декларує, що вона миє сажовий фільтр без демонтажу, ба навіть більше, вона розповідає, що вона миє всю систему екології, сажовий фільтр, систему випуска, систему впуска і навіть камеру згорання. Що мене, чесно кажучи, розуміючи, як працює двигун, які процеси, які елементи в ньому важливі, чого важливо не допускати, дивує. Зараз покажу чому, наочно продемонструю. Чому мене так турбує напрямок промивки сажового фільтра? Абсолютно не тому, що я збираюся відібрати там чийсь хліб і самостійно зайнятися якби подібною процедурою та й косити потихеньку зелені кошти, а тому що це, по суті, фундаментальна річ, яка дає зрозуміти, чи не зробить ця промивка гірше в першу чергу двигуну. Зараз покажу, про що мова. О, дивіться, перед вами нутрощі сажового фільтра, це його так звані соти. Найважливіше, що про них треба сказати, це те, що вони виготовлені з абразивного матеріалу. Це кераміка, тобто це річ, якій дуже і дуже небажано потрапляти всередину двигуна. Дуже часто при мийці сажових фільтрів на стенді чи, наприклад, там без демонтажу попередньо робиться ендоскопія сажового фільтра, коли тільки оцю стінку можна оцінити по стану, вона ціла, вона тріснута чи не тріснута. Але ж неможливо залізти отуди всередину сот і побачити, а чи не відломилась там якась сота всередині, і чи не полетить вона під час такої промивки через двигун, всередину двигуна, в циліндри і не наробить там біди. Бо таке можливо, тому що у мене зустрічалися в практиці, ну, насправді, один сажовий фільтр, який тріснув десь всередині, який мили на станку. На станку він показав прекрасні результати, а коли його поставили в автомобіль, то при нагріві він блокувався через те, що він десь отак посередині лопнув, і ти його в корпусі там абсолютно нічим не побачиш, цілий він чи не цілий. Що він може наробити всередині? Дивимось. Давайте розберемо частинку, нам вона буде потрібна. От ми з неї візьмемо трошки оцього пісочку для наочної демонстрації, що цей пісочок може наробити всередині двигуна. У мене для демонстрації, на жаль, не ЕА288, <laughs> це блок циліндрів з квадроцикла, але по суті принцип той самий. Всередині у нас є поршень, на який вдягнуто два компресійних кільця, і внизу йде у нас маслоз'ємне кільце. Зазори там просто не те що міліметрові, там долі міліметрів між поршнем, кільцями і стінками циліндра. Так от, уявимо, що у нас тріснув сажовий фільтр, ми про це не знаємо, і ми починаємо мийку цього сажового фільтру разом зі всією екологією через двигун. І от у нас частинки цього абразиву потрапляють всередину. Так, воно потрапило на поршень, тут у нас стоїть головкою накрито, два чи частіше навіть чотири клапани буде, два впускні, два випускні. І от якось всередину в циліндр потрапляє якась рідина і так само якось звідти виходить. Про те, що циліндри також миються, говорить і сама людина, тому що вона потім міняє масло, бо типу це все в картер потрапляє, камеру згорання вона також каже, що вона миє. Давайте подивимося, як оцей абразив вимивається з цієї камери згорання. Беремо шланг з водичкою і намагаємося звідти вимити все, що туди потрапило. От, як бачимо, водичка стоїть. А чому стоїть? А тому що зазори в долі міліметрів. Вийти воно, звісно ж, не може просто так. Воно там через зазори в компресійних і маслоз'ємному кільці щось намагається кудись просочитися. Але тут найголовніше те, що в момент мийки, і це я ще мию циліндри у відкритому стані, тут немає головки, просто тут може летіти все в усі сторони. А в момент, коли це все накрито головкою, звісно ж, промити це все набагато складніше. І що у нас виходить? У нас виходить те, що от ми бачимо частина отого абразиву з, імовірно, тріснутого сажового фільтра. Ми не знаємо, він тріснутий чи цілий, якби. Тобто це одна із найголовніших невідомостей, яку ми можемо <laughs> зрозуміти, тільки перевіривши з часом, він був тріснутий чи не тріснутий. Оце все забивається сюди в канавку між поршнем і циліндром. І як би ви там його не мили, повторюсь, от я навіть у відкритому стані не зміг його вимити, не говорячи про те, що у зібраному двигуні, який не розбирається, тут буде головка, клапана, через які взагалі це дістати звідти складно. І от ми бачимо, що ці речі потім позбиралися на стінках циліндра. І що вони зроблять, коли ми запустимо двигун? Звісно ж, вони зроблять у циліндрі отаку річ, яка <laughs> називається потім задирами і від якої потім у двигуні починаються проблеми. Падіння компресії і так званий пресловутий масложор. Тут багато зараз масла, я промивав звичайною водою, але якщо його нормально так поялозити, то всередині там хон, якщо і буде, то він буде вертикальний, що нам абсолютно не потрібно. Це одне із перших і найголовніших побоювань, через що я на таку процедуру і ніколи, мабуть, і не погоджусь, нічим мене не вмовити. Не знаю, як люди Розуміючи, чи, можливо, навіть не розуміючи цього, погоджуються і ще й додатково віддають за це гроші. Тому що якщо навіть воно не проявиться на початковому етапі, то з часом воно може проявитися, і, звісно, це буде величезною проблемою, яка призведе до капіталки всього двигуна. Треба буде відреставрувати всі циліндри, в яких будуть отак от пошкрябані стінки, отими частинками, отими піщинками, отою керамікою з сажового фільтра, яка навіть в долі піщинки, якщо сюди потрапить, повірте, вона наробить немало лиха у циліндрах. Ну і тепер можна ж сказати, так чекай, якщо ж сажовий фільтр почне розрушуватися, то, знаючи будову системи вихлопних газів чи екології двигуна ЕА288, ці ж частинки можуть потрапити в двигун і через інший отвір, наприклад, через заводський, от сюди у нас вставляється охолоджувач ЄГР низького тиску, потім через нього ці всі гази з, ймовірно, рештками сажового фільтру, який почав розрушуватися з такою керамічною пилюкою, може полетіти на турбіну. Все правильно, і виробник це розуміє. І тому виробник встановив тут дуже і дуже міленьку сіточку для того, щоб якраз таки ці частинки не пропустити, і вони не пошкодили ні крильчатку турбіни, ні, звісно ж, потрапили далі вже в циліндри. Дуже часто з цією проблемою зіштовхуються ті, хто надивилися відео, що сажовий фільтр треба фрезою пройти, зробити отвори, вибивають просто з нього все, а потім у них дуже і дуже, повірте, швидко виходить з ладу і турбіна, і сам двигун через те, що для того, щоб такого не було, треба заглушити клапан, щоб він не відкривався і не давав <laughs> доступ вихлопним газам після сажового фільтра, який ви профрезерували чи який тріснув, назад в двигун, на систему впуску, на турбіну, на її крильчатку, ну і, звісно ж, далі вже безпосередньо в циліндри. Тому, як бачите, виробник він трішки якби розуміє, що дрібненька пилюка навіть сажового фільтра, вона є дуже і дуже небезпечною. Ця сіточка, вона вкрай-вкрай тоненька, там теж мікрони, і вона теж іноді робить мізки, робить помилку P2002, коли забивається маслянистими відкладеннями і починає погано пропускати вихлопні гази через клапан ЄГР низького тиску. У мене про це було окреме відео, тобто під час мийки охолоджувача ЄГР низького тиску її також треба промити. Ну або вона миється разом з мийкою всього сажового фільтра. Можливо, для більшості і відповіді моєї аргументованої на перше питання, але виключно суб'єктивної. Я знову повторюсь, я не заглиблювався, людина не розкрила таємницю, людина навіть власників, здається, не допускає до цієї процедури, не дає, не показує, як вона що робить. Можливо, людина від'єднує сажовий фільтр від двигуна, промиває його окремо, а двигун потім промиває окремо. Але і тут є багато питань. Чому? Тому що навіть у випускному тракті можуть залишитись частки, наприклад, мікростружка, яка вилітає з циліндрів двигуна, якими також, якщо їх закачати туди назад, цей двигун теж може бути пошкоджений. Коротше, дуже і дуже багато питань стосовно напрямків, способів. Я повторюсь, я не збираюсь якби забирати чийсь хліб, робити своє СТО і, <laughs> коротше, заробляти купу грошей, які міг би заробити таким способом. Мене хвилює, чи не зіпсую я свій автомобіль, чи не зіпсують там двигуни мої підписники, чи люди, яким я порекомендую цей спосіб. Це найголовніше для мене. Другий момент, друге питання, яке мене турбувало, яке я задав, це те, на якій основі використовується розчин для мийки. Чому? Тому що якщо використовується розчин на лужній основі, вона дуже добре вимиває якраз таки маслянисті нальоти, напрацювання, якби нагар, так би мовити, і так далі. Це дуже корисно якраз таки для впускної частини, де пари якраз таки картерних газів частково з маслянистими відкладеннями, вони заходять, залипають, заліплюють, там все. От у мене якраз залишилася ще процедура, я хочу поїхати з демонтажем помити колектор. То дійсно цей розчин допоможе, але ж він абсолютно не допомагає вимити золу, яка збирається в сажовому фільтрі. Тобто ефективність застосування такої мийки, вона ледь не дорівнює нулю. Власне, чому я і запитував. А якщо використовується кислотний розчин, який дійсно впливає на золу, він її розчиняє і виводить, що, до речі, можна зробити не в зворотньому напрямку, промивши все через двигун, а й в напрямку природньому, умовно <laughs> назвемо це так, по руху вихлопних газів, що я роблю зараз на своєму автомобілі. Кислотний розчин заливається на годинку, потім дистильованою водою вимивається, він пом'якшується, розчиняється і потім просто з водою з сажового фільтра виходить. Все, ніякого впливу на двигун. І для мене це, мабуть, найкраще рішення в такому випадку. І якщо використовується кислотний розчин, яким миється повністю вся система, тобто і впуск, і випуск, і камера згорання, то це теж величезне питання. Чому? Тому що кислотний розчин, він буде мати контакт, наприклад, на різного роду прокладочках, гумових ущільненнях. Якщо і не зробить він якогось лиха одразу, то це лихо настане трішки пізніше, тому що так чи інакше цей розчин вплине на ці ущільнення, вони з часом почнуть розбухати, розкисати, почне десь там щось підтікати, як не олива, так почнуться підсмоктування повітря на впускному тракті і можуть потенційно, я не кажу, що це 100% так є, я просто аналізую, як що відбувається, які матеріали використовуються, на що вони можуть вплинути, і для себе будую таку картинку, що може бути в майбутньому. І якщо скласти оці два моменти, два питання і результат, який, не знаю, під відео в коментарях там зазвичай тільки позитивні коментарі, все добре у людей, люди хвалять, то мені здається, цей спосіб є дуже і дуже непоганим для тих, хто збирається там або займається продажем автомобілів, або збирається продати автомобіль, в якому є наявна проблема з системою екології. Тому що ти промив, Ефект є на даний момент. Та? Як воно буде пізніше, тебе це не хвилює абсолютно. І ти продав, проблем нема, людина почала їздити, там проїздила півроку, рік, може з'явились якісь проблеми, тебе це вже абсолютно не обходить. Але тут є питання. Ті, хто займається продажем автомобілів, така вартість за мийку всього двигуна, для них це просто космічні суми, і <laughs> ніхто ніколи на таке погоджуватись не буде. А от ті, хто миють, зазвичай віддають такі кошти і миють весь двигун системи екології виключно для себе, щоб їздити, експлуатувати, і ця проблема їх не зачіпала. І отут виникає знову ж таки питання. Якщо зробили лихо, там був тріснутий сажовий фільтр, ніхто про це не знав, промили двигун, з'явились задири в циліндрах, то як ви будете вирішувати це питання? Мабуть, самостійно, тому що людина дає гарантію на систему екології, вона не дає гарантію на двигун, в який вона безпосередньо вмішується, заливає якісь рідини, в якийсь напрям це все прокачує туди-сюди. Вона відповідає, ну, не знаю, як відповідає, <laughs> результатів поки що немає, гарантійних звернень, я так розумію, немає, а навіть якщо і будуть, ми їх з вами не побачимо, тому що, знову ж таки, спілкуючись з людьми, які скористалися послугами такої мийки в спільноті по Passat B8, там є гілка по DPF, що якби якихось рішень і якихось гарантійних якби зобов'язань людина не несе. Тобто завжди, якщо щось виникає, там ефект не такий, як обіцяли, ну так у вас уже ж пробіг, вибачте, 200, 250, 300, 350, 400 тисяч. Що ви хочете? Які питання до системи екології? У вас он з двигуна масло йде, та? Чи у вас там форсунки не працюють? Ви займаєтесь вирішенням питань по двигуну, а коли у вас будуть питання по екології, ви приходьте. Тобто питання надання цієї гарантії такої аж на 150 тисяч кілометрів, 150 тисяч дає загалом гарантію виробник, коли автомобіль абсолютно новий. І коли людина тобі дає на систему екології на автомобілі, який проїхав там більше там декількох сотень тисяч кілометрів, ще 150 тисяч гарантії, то це більше для мене персонально виглядає як ну, просто якесь шарлатанство. Тому що я розумію, що воно, ймовірно, не пройде такого кілометражу, тому що раніше набагато почнуться проблеми не з цією системою, а з тим, що перед нею. Тому що система екології, сажовий фільтр – це вже умовно кінцева точка руху вихлопних газів. Це вже, по суті, вихід з двигуна. Якби. Тобто все, що стається зазвичай з системою екології, дуже часто це наслідок якраз таки зношених чи, наприклад, проблемних зламаних елементів в самому двигуні. Форсунки, циліндри, сальники, які підтікають, і воно жене потім масло, і це все або там купою сажі від непрацюючих форсунок, чи паливного насосу високого тиску, чи неякісної солярки, чи невідфільтрованого там палива, яке забило якісь форсунки, воно почало заливати, коптіти, і сажовий фільтр постійно забивається сажею. Чи, наприклад, проблеми з системою змащення, там задири в циліндрах, зношення циліндрів, чи сальники, які почали пропускати в циліндри мастило, це все буде робити проблеми з системою екології. Коли ви приїдете, звернетесь по гарантії, вам скажуть, так у вас же двигун масло жене. Ви вирішите це питання, а потім вже вирішите питання екології. Коротше, дуже багато питань. І я для себе вирішую, що коли є велика кількість таких незрозумілих речей, незрозуміло, в якому там стані сажовий фільтр, чи пожене з нього той пісок, кераміку в циліндри, чи не пожене, в якому напрямку воно все миється, якою рідиною воно промивається, чи не зробить воно гірше, чи не з'являться після такої промивки, вимивання повністю всіх маслянистих відкладень і навіть <laughs> просто властивостей мастила змащувати циліндри, потім корозія в процесі того, як це все буде там промиватися. Якби корозія теж часом дасть свої якісь проблеми. Ну, щоб водою чи якимись рідинами так мили двигуни, я ще, чесно кажучи, ніде не бачив. <laughs> Тому мені простіше якби відмовитись від цієї процедури, тим більше, що її вартість як не дорівнює, так вона вища, ніж просто взяти, демонтувати сажовий фільтр. В процесі проінспектувати вихід з двигуна, в якому стані колектор, в якому стані крильчатка, турбіни, тому що коли це робиться без демонтажу, ти цього всього не промацаєш, ти не похитаєш вал турбіни, не перевіриш зазор, не подивишся, чи є там підсоплювання мастила і так далі. Коли ти знімаєш впускний колектор, ти також бачиш, наскільки він забитий, який стан там по сальниках, наприклад, на впускних клапанах, чи немає там якогось нагару, на випускних, можливо, сальники пропускають трішки оливи, яка забиває золою при перегоранні в сажовому фільтрі його пори, через що ти там промив, віддав купу грошей, але не вирішив питання з сальниками, і тобі до цього знову ж доведеться скоро повертатися і знову платити такі гроші. Тобто в моменті, коли знімаються деякі деталі, є ймовірність знайти якісь проблеми, через які виникають проблеми з системою екології, які їх породжують. Ну і плюс найголовніше це те, що коли робиться демонтаж сажового фільтра, міняються на ньому кільця, прокладки. Коли робиться демонтаж впускного колектора для того, щоб почистити впуск, також міняються ущільнення, прокладки. Це гарантія того, що вони проходять ще довше, тому що на двигунах, яких там уже під 10 років, воно все починає сопливити, тому що прокладки там дубіють, починають розшаровуватись, починають пропускати як не повітря, так мастило починає підкапувати. Саме тому я все ж таки прихильник того, щоб якщо і робиться якісь там чистки, виявлення якихось проблем, то їх робити все ж таки з демонтажем деталей. Повторюсь, ця процедура з демонтажем, з заміною прокладочок, вона частіше навіть дешевша, ніж людина пропонує комплексну процедуру. Я тобі помию все одразу, не знімаючи нічого, не замінюючи ці прокладочки, які вже якби від часу почали втрачати свої властивості, а я їх ще й невідомим розчином помию і от ще й дам гарантію 150 тисяч. А коли ти приїдеш до мене з питанням по гарантії, то так я ж не на прокладку давав тобі гарантію, а от сажовий фільтр в тебе працює, працює. Ну, це мої такі перестороги, це <laughs> я не звертався, я не маю досвіду. Але от це те, що мене зупиняє перед тим, щоб поїхати самостійно туди чи комусь цей спосіб рекомендувати.
Які ще речі мене турбують? Ну, в першу чергу, знову ж таки, по досвіду тих, хто користувався послугами даного майстра, знову ж в групі Passat B8, не під відео в коментарях, тому що там це все видаляється, це те, що після промивки часто з'являються помилки по датчикам чи в цілому помилки в системі, яких до промивки не було у людей. Одна із найцікавіших, <laughs> найсмішніших, мабуть, історій – це те, що людина приїхала робити промивку, майстер щось пробував викрутити свічку розжарювання і чи зламав її, чи не зміг викрутити, відправив далі займатися цим до інших людей. Виглядає доволі таки цікаво, особливо для тих, хто приїхав, запланував там цю промивку з іншого міста, і виявляється, що йому треба ще попутно шукати якесь інше СТО для того, щоб чи викрутити, чи вкрутити ті свічки, чи замінити якісь деталі, які попутно виваляться під час цієї такої промивки. Для мене, ну, це взагалі якийсь треш виглядає. Але найголовніше, мабуть, це те, що люди <laughs> скаржаться на те, що стало краще, комусь дійсно це помогло, хто їздив з там практично забитою системою екології, чи в якомусь режимі, в якому ні регенерація не могла проходити, ні щось подібне, чи у них автомобілі мали суттєві якби пробіги, то, звісно, коли і зі впуску, і з випуску повимивається сажа і маслянисті відкладення, двигуну і автомобілю стає краще. Але щось ніхто ще не досяг тих цифр, які обіцяє майстер. І сам майстер обіцяє цифри, які навіть по заводським якби нормам для автомобіля вони є перевищені, тому що майстер обіцяє там на трасі до 1000 чи навіть 1500 кілометрів пробігу між регенераціями. Так в автомобіля програмно при ідеальних умовах з новим сажовим фільтром і новим двигуном закладено 750 кілометрів і обов'язково має запуститись регенерація, неважливо скільки сажі тої назбиралося в сажовому фільтрі. Або по часу, якщо автомобіль рухається по місту, обіцяю комусь там 500, 600, 700 кілометрів, чого досягти, повторюсь, навіть на нових автомобілях не вдається. Це знову ж до питання шарлатанства і введення в оману людей речима, які не відповідають дійсності. Ну, такого виробником не закладено. Для чого такі цифри називати людям, обіцяти? І ну, якось нормально людина себе потім почуває після того, як люди не відчувають таких покращень. Для мене це максимально дивно. Також момент, про який майстер цей не говорить, це те, що стає краще після цієї процедури не тільки тому, що він там от так класно все помив, і впуск, і випуск, а тому, що в автомобілі під час промивки робиться адаптація і скидаються дані, тобто комп'ютеру автомобіля, блоку керування двигуном дається зрозуміти, що йому встановили новий сажовий фільтр. Тому навіть якщо цей сажовий фільтр по показникам датчика протитиску, диференціального тиску не відповідає стану нового, то у нього в програмі в комп'ютері закладено, що в нього стоїть новий сажовий фільтр. А те, що там більший тиск, ну, якось особливо це його не турбує. У нього є чіткий алгоритм, по якому рухається програма, по якому запускається регенерація. Тому вони і починають запускатись дещо рідше, бо комп'ютер думає, що новий сажовий фільтр стоїть і їх запускати так часто не потрібно. Це доволі таки складна система, яку не всім дано зрозуміти, тому у нас в більшості випадків цю систему відрізають, беручи за це немаленькі кошти, але, повторюсь, якщо ви маєте все ж таки можливості, натхнення, бажання, в першу чергу маєте СТО нормальне, яке візьметься, от ви прийдете і скажете, мені зняти впускний колектор, промити впускну частину на клапанах, зніміть, демонтуйте сажовий фільтр, навіть елементарно, якщо його помиють на стенді, та це не дасть такого ефекту, як дає промивка, наприклад, кислотним розчином. От як роблю я, якби мені сюди ще стенд поставити, 3 літри кислотного розчину, і цей сажовий фільтр стає як новий. Але, ну, на жаль, такої можливості немає. Власне, чому кислотний розчин на стендах теж не використовується, тому що кислотний розчин, він впливає на ущільнення, на сам стенд, і, власне, нікому не хочеться, віддавши десятки тисяч євро за стенди, їх доволі швидко міняти чи лагодити за немаленькі гроші. Це про ефективність мийки сажових фільтрів на стендах. Але, повторюсь, можна своїми руками це все відмити. Спільнота Passat B8, гілка по DPF, заходите туди, пишете, питаєте людей, вам все підкажуть, де взяти рідину, якою рідиною хто мив, навіть елементарно. Зайшовши до дружини <laughs> чи до матері на кухню, взявши банку оцту чи декілька, можна покращити стан сажового фільтра і системи екології на цих двигунах і проїздити ще на них немало. Ну, або ж, якщо вже процедура коштує 500 баксів, мені здається, там ще трішки залишається, <laughs> і можна купити і новий сажовий фільтр, і без всієї цієї муки, бо витративши 500 баксів і отримавши потенційно, на мою думку, знову ж таки суб'єктивно, величезну кількість проблем в майбутнього, ти витратиш ще набагато більше, ніж додаткові 500, чи може трішки більше, на новий сажовий фільтр, який можеш вкинути і їздити, не боятись, що тобі там щось промили не в ту сторону, не тим розчином, чи зламали якийсь датчик. Власне, гадаю, така розширена відповідь, чому я не їду сам, не везу туди свої автомобілі, не рекомендую нікому цю мийку, в тому числі власникам, в тому числі своїм підписникам і так далі, вам була зрозуміла. Це відео я записую в тому числі через те, що, ну, власне, я свій канал, розвиваючи його вже більше 8 років, ніколи не використовував для того, щоб когось очорнити, комусь зруйнувати бізнес, чи роботу, чи репутацію. В даному випадку частково людина сама напросилась, тому що моє ім'я почала використовувати, щоб зробити, умовно кажучи, собі ім'я чи заробити більше грошей. Тобто автомобілі, які я колись приганяв, чи автомобілі, якими я колись володів, приїжджають до нього на проведення процедури, і він з цими автомобілями, з відео про ці автомобілі носиться і обов'язково декілька разів згадує, що ці автомобілі там чи були там Івана Рибки, чи були пригнані Іваном Рибкою, наче після того, як вони пройшли через мої руки, <laughs> вони якось регенеруються, відновлюються. А тут, о Боже, не може бути, вони приїхали на мийку екології через там 4, 5, 3 роки, як вони пробули в Україні і проїхали десятки тисяч кілометрів по українським містам чи по українським дорогам. Тому людина сама напросилась, я виклав виключно суб'єктивно свою думку, декілька разів попередив, що я не маю досвіду, я не маю 100% доказів, що те все, що я показував, чи те все, що я говорив, воно 100% відбудеться у вашому автомобілі, чи вже відбулося. Це виключно мої думки, виключно мої перестороги, мої побоювання через брак інформації. От я вважаю, що це робити не варто. Через це і я на своїх автомобілях цього не роблю. І вам не рекомендую, якщо вам була цікава саме моя персональна думка. Буду всім відправляти тепер і в коментарі, і в приватні повідомлення, хто пише, хто рекомендує, їдьте. Або дайте свою думку, свої враження от про такий спосіб мийки. Якщо вам таке відео було цікаво та корисно, обов'язково тисніть вподобайку. До тих, хто користувався послугами даної людини і мив не тільки систему екології, а й двигун свого автомобіля. Величезне прохання до вас. Напишіть враження, досвід, що у вас потім було з автомобілем, з двигуном, системою екології, наскільки покращилися пробіги між регенераціями, там, під'їдання мастила, зникло чи не зникло і так далі. Я не буду цього всього видаляти, тому що людина під своїми відео негатив видаляє повністю, залишає тільки позитив. Це, знову ж таки, дуже часто відмічається людьми, які користувались послугами в спільноті по Passat B8. Тобто це я не сам щось наговорив, це от я зайшов, підписався, слідкую за гілкою, читаю, що пишуть люди, якби, і цю інформацію тепер транслюю вам, так би мовити, на загал. Захочете, знайдете самостійно в телеграм-каналі, знову ж посилання на екрані в описі до відео. Вже достатньо. На сьогодні піду зливати кислоту сажового фільтра. Дякую за увагу. До нових зустрічей.